Добігають крайні дні лютого. Сьогодні вже 27 люте. Навіть не зогляділися, як минула зима. Здавалося, така вона довга і безкінечна. А так швидко вона минула, як тепер все швидко минає. І вже треба розрухуватися, бо весна на порозі, потрібно дбати про якісь весняні роботи. Кілька днів тому, навіть не кілька, а пару днів тому чоловік трохи викопав цієї мерзлоти, бо казав, що ґрунт вмерз у нас на 30 сантиметрів. Я казала, почекай, поки розмерзне, але він каже, що потім другі роботи будуть. А вони таки будуть, ті другі роботи. І викопав трохи ґрунту, поклав його, щоб він розмерзав, а тут готується для місця для розсадника. Вже зроблено коробку. Він тут у нас був і в минулому році, і позаминулому, але відрізняється він тим, я не можу показати донизу, тут гній солом'яний накладено, щоб прогрівався, а під низом зроблено по принципу теплої грядки, накидано обрізаних з дерев гілок. Я вже давно марила тою теплою грядкою, але ж якось чи руки не доходили, чи не хотілося справді її мати, ту теплу грядку. І от цього року чоловік, навіть без моїх нагадувань, вирішив таки зробити розсадник чи парник по принципу теплої грядки. Ну, сіяти ще буду я не скоро, я десь сію по старих мірках, по старому календареві релігійному. Весь час сіяла, що аби до Благовіщення, до 7 квітня посіяти. Ну, а цього року, звичайно, будемо орієнтуватися по погоді. Грунт розмерзне, накидає, трохи прогріється, можливо, раніше буде посів. А зима цього року, не знаю, як де в якому регіоні, але на Хмельниччині була малосніжною, а лютий взагалі безсніжним, без снігового покрову. Випадав потрошки сніг, але він недовго зберігався, розставав, а в лютому були морози в нас до 15 градусів. Немалі морози на голу землю. Так що, хто його знає, будемо бачити, можливо, деякі рослини попропадали, повимерзали.
Та й тривожно вже з цієї пори за те, що мало дуже вологи в землі. Мороз підтягав вологу до поверхні, і ще й ту вітер вивівав, мороз виморожував. Тож потрібно буде використовувати ранньовесняну вологу для того, щоб посадити культури, щоб вони якось вкоренилися і дали врожай без поливу, бо поливу в нас нема. Поливаємо або з відра, або чекаємо дощу, так як більшості людей. І я сьогодні взялася відбирати картоплю на насіння. Не на насіння, а на прокільчування, бо на насіння вона в мене фактично відібрана майже вся. Це картопля сорту Рів'єра. Ну, цього року вона непогано збереглася. Була в мішках, то деякі кільчата, як ви бачите, повиростали великі. А відбираю дуже велику, відкидаю, бо вона на посадку не потрібна, якщо занадто велика. І відбираю ту, де видно, що вона вже виродилася, що також не буде з неї ні сходу, ні толку. Хоча, що відібрана також ще, чи якусь браковану. Потрібно було картоплю в попередні роки, коли ми копали картоплю лопаткою, то відбирали кращі бульби з курчів. І так був якісний відбір посадкового матеріалу. А тепер, так як копаємо копалкою, то, звичайно, вся картопля докупи йде. Вже так не відбереш. Але садимо те, що маємо. На деяких картоплинах вже зараз видно ознаки виродження. Ось такі тонкі, як ниточки, паростки. Або ось таке лихомоща, вже є бульбочки. Ну, звичайно, ще й ті перебрані також будуть такі картоплини попадатися, бо поки що на деяких зовсім нема проростків. То хто його знає, як ще, які вони будуть, ті проростки. От зовсім вона не має нічого. А я зараз понабираю в ящики і ми занесемо до хліва, де кози, там є вільне в нас місце, поставимо І до часу, поки ми будемо садити в ґрунт, картопля наша буде проростати. Звичайно, доведеться садити руками цю, але тут нас небагато, може, відер 5-6 рів'єри, то можна посадити і руками. То десь за 3-4 тижні до того, як садити, потрібно прокільчити. Взагалі всю картоплю потрібно прогрівати перед тим, як садити. Бо ми в минулому році спішили, посадили не ранньо, вже пізніші сорти садили прямо з погріба. І багато картоплі потім виявилось, що вона не посходила, що вона, можливо, була заражена цим самим вірусом і попоросилася в землю, чи просто не знаю, не знаю, але знаю те, вже багато років знаю, що прямо з погреба садити картоплю то недобре. Ну, звичайно, треба, щоб і ґрунт прогрівся. А потім будемо бігати і чекати, що, не дай Бог, мороз, то також потрібно буде чимось вкривати. Але ми попередні роки, якщо не було чим вкрити, не було укривного матеріалу, то засовували рядки землею. Плужком йшли, або навіть просто ногами, якщо не дуже багато було. Було таке, що картопля була вже висока, то загортали плужком, а потім зверху я ще пригинала чубки картоплі і ще зверху землею загортала. По-всякому, по-різному було. Були і були такі роки, що була картопля вже навіть не в травні, а в червні попідмерзала. Було по-різному. <clears throat> А як цього року буде, то, звичайно, ніхто не знає. Але поки так, потрібно набрати в ящики, поставити. Ще один з варіантів. Це вже більше треба поморочитися. Також попередні роки, якщо невелика кількість картоплі була, ну, десь відро, то я так робила, пророщувала на світлі, навіть було, що в 3-літрових банках пророщувала. Десь я читала такі рекомендації і так собі робила. А потім витягала з тих 3-літрових банок, розкладала в ящики, такі чи якісь інші, і переслаювала соломою або тирсою, якщо була тирса, і поливала Водою із добавкою гноївки. Ну, спочатку треба було, щоб картопля прокільчилася, потім це вже ніби як друга серія по пророщуванню. І картопля в цій соломі, в цій тирсі, зволожена водою з добавкою гноївки, давала такі гарні кореневі мички, такі гарні корінці були. І потім висаджували в прогрітий ґрунт і швидко, звичайно, отримували тоді ранню картоплю. А їй дуже, дуже хочеться тої ранньої картоплі. І вона ще й корисна. Набагато корисніша, більше в них корисних різних речовин, вітамінів, ніж у старій, котра долежала вже в нас до весни, якою ми користуємось, яку варимо. Рів'єра іноді дуже погано зберігається до зими. Я навіть хотіла казати, що в неї є така вада, але цього року прекрасно збереглася. От в одному мішку було щось пару картоплин загнилих. А то нормальна картопля, тільки пророщуй і сади, коли прийде пора. І май собі. Всьої картоплі ми не будемо, звичайно, садити. Десь зо три відрі залишимо для пізнішої посадки, щоб була нам на насіння. Ось така моя сьогоднішня розповідь про сьогоднішній день, про закладення розсадника по принципу теплої грядки і про картоплю Рів'єру, яку я набираю для того, щоб проростити для подальшої посадки. А ще, правда, не сказала, що Рів'єра відноситься до надранніх сортів картоплі. І можна підкопувати, звичайно, при сприятливій погоді. Можна вже підкопувати картоплю через 40-45 днів після того, як вона зійшла. А крім того, ще до таких ранніх сортів картоплі, які є в нас, бо, звичайно, сортів є багато, а в нас ще до таких ранніх, які також можна підкопувати десь на 50-й день після того, як вони зійшли, відноситься Кіранда і Торнадо. А решта сортів можна підкопувати через 60 днів, через 70, в залежності від сорту і в залежності, звичайно, від погодних умов.
І дуже добре, якщо маєте агроволокно для того, щоб укривати картоплю, яка вже зійшла від повторних заморозків. Оце і вся моя розповідь. Дякую за увагу, дякую, що ви були на нашому каналі, що ви дивилися і слухали мою розповідь. Бажаю всім мирного дня, доброго здоров'я і усіляких гараздів. Повторюю, що з вами був канал Село-ти моя доля. Мене звати Ніна. І, як завжди, кажу до зустрічі.